Привіт, друзі! Захотів роздрукувати щось цікавеньке, зробити цікавий контент для вас і знайшов ось таку прикольну модельку Ейфелевої вежі. Відкриваємо в Bamba Studio і маємо ось таку круту модель. Досить детальована, тому це таки буде невеличке випробування для принтера на якість друку. Ніяких підставок робити не буду для неї. Запускаю як є. Так, виставляємо необхідні параметри. P E T G, наш принтер. Підтримки ставити не буду. Спробую без них. Так, нарізаємо стіл. Так. Ага, просто вімкнути підтримку, так що включаємо підтримку. Вага буде тридцять два грами і друкуватися більше п'яти годин. Але прикольно буде в нас моделька. Тоді доведеться ставити підтримку. Включаємо підтримку. Деревоподібна. А ну пробуємо зараз нарізати. Зараз буде щось <laughs> цікаве. Важкувато йому обробляти його. Досить складна моделька. Так, вісімдесят відсотків і... Ого! <laughs> Хо-хо-хо, ніфіга собі. Та це щось занадто круто. Пробуємо на звичайний автомат. Ну, це вже на щось схоже, але поки ці підтримки зніму, мені не захочеться з цією моделькою гратися. Так що вирубаємо її нафіг. І будемо дивитися, що з цього вийде. Поки друкується непогано, зараз саме такий відповідальний момент, коли воно буде збиратися в одну точку. Сподіваюся, все вийде нормально. Без підтримок.
Поки що маємо ось такі чотири опори. Ну що вже, двадцять вісім відсотків надрукувалося, ще три з половиною годинки буде друкувати. Основу Ейфелевої вежі вже роздрукувала, в принципі, непогано. Я хвилювався, що окрема нога могла б просто впасти і все пішло б не за планом. А так, в принципі, поки що все тримається вкупі, друкується, все поки що виглядає непогано. Ще дві годинки, і наша Ейфелева вежа буде повністю готова. Такий прикольний має вигляд. Я хвилювався, що ось в цьому місці, можливо, щось піде не так, але ні, все нормально. Все в межах допустимого. Так, можемо бачити явний прогрес. Ще півтори годинки друку. Ще трошечки. І буде готово. п'ять годин друку, тридцять один грам пластику. І маємо ось такий витвір мистецтва. Ну все, повністю роздрукувалося. Ось можемо бачити ось таку якість. Досить непогано.